Усім доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, є представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, 25 вересня 2025 року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у новому будівництві під'їзної залізничної колії ТОВ «Зерно Плюс» за адресою вулиця Механізаторів, 25 в селі Сапіжанка Львівського району Львівської області, суб'єкта господарювання товариство з обмеженою відповідальністю «Зерно Плюс». У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Отже, станом на 11 годину 7 хвилин ми фіксуємо присутність на громадських слуханнях трьох учасників. Один з них – це представник Департаменту екології та природних ресурсів. Прошу усіх інших учасників представитися. Почнемо з представника суб'єкта господарювання.
Представник суб'єкту господарювання, головний юрисконсульт ТОВ «Зерно Плюс» Цікало Андрій Андрійович. Здійснює представництво компанії на підставі трудового договору та посадової інструкції.
Добре, дякую. Прошу іншого учасника.
Доброго дня, Зінько Діана Андріївна, представник розробника звіту ОВД.
Дякую. Отже, зараз я коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності, перший етап якої розпочався 23 квітня 2025 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля за номером 12666. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Після цього був розпочатий другий етап оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 2 вересня 2025 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 25.09.2025 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля.
Відповідно до вищевказаного оголошення зі звітом можна ознайомитись у приміщенні Кам'янка-Бузької міської ради за адресою Львівська область, Львівський район, місто Кам'янка-Бузька, вулиця Шевченка, будинок 2, а також у приміщенні ТОВ «Зерно Плюс» за адресою Львівська область, Львівський район, село Сапіжанка, вулиця Механізаторів, 25. Також зі звітом можна ознайомитись в електронній формі на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 11 годину 10 хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено у Єдиний державний реєстр оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції по 7 жовтня 2025 року щодо даної планованої діяльності. Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях був присутній представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, та представник суб'єкта господарювання ТОВ «Зерно Плюс». Усім дякую за увагу і гарного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую, всього доброго.